Друзі, хотіла вже піти. Опа. Хтось щось упав. Дивіться, які красиві. Це у нас хто? одинадцять тисяч фікуси. Ось гляньте, який фікус красивий. одинадцять тисяч п'ятсот дев'яносто дві гривні. Ось іще такий фікус. Типа Наташа. А ну-ка, зараз я подивлюся. Екзотика, ага, дев'ять тисяч п'ятсот. Ну, це ж типа Наташа з мелкий. дев'ять тисяч п'ятсот. Так, друзі, ну що, ось ще мультифлорку вам покажу. Ціна чотириста п'ятдесят дев'ять. Ух ти ж красотуля моя. Оце ж я хотіла отаку тільки синю, а це фіолетова. чотириста п'ятдесят дев'ять. Ось дивіться, ще отакий красивущий букет. А вони поставили декілька штук їх. Ага. Ось о гарнюні стоять на каскаді. Там що наверху. Так. Ось дивіться, які фікуси. Ой, красиві. Ой, варігатні. А ось о. Такі, такі, друзі. О, покажу вам, що я бачу кожний раз, коли мені хочеться щось для душі екзотичного. Приїжджаю і відвожу тут свою душу. В цьому епіцентрі, або я вам показувала Укрфлора. Пам'ятаєте? Я теж там знімала багато відео, вам показувала. От скільки фікусів, а тут скільки драцен. Гляньте, які драцени, мама родна. Ох-охо. Ось араукарії, ялинки ці. Ось араукарії великі, які красиві, три тисячі. Три тисячі араукарії. Це вічно зелена ялинка в домі. А це хто у нас іде? Ось кротон. Да, друзі, це кротон чотири шість тисячі шістсот. Оце такі кротони. Он подивіться, який кротон вимахав. Гляньте. Ви можете таке в собі в домі дозволити виростити. Ці кротони такі ніжні. Я колись пробувала, у мене воно не вийшло, він в мене загинув. Так що, ну, у мене був отакий кротончик. Отакий. А тут інший сорт.
Отакий красивущий. Це хто у нас такий? Тоже крутончик, гляньте який. Ой, скільки тут пальм. Вон що робиться. Так, а воно скільки горшків. Ну-ка попробуйте там зайти і не вибрати нічого. Не вийде, все одно щось виберете. Скільки море горшків. Такі пальмочки. Це Вашингтонія, мабуть, зараз подивлюся. Хто вона така? М, А, Арек, Арека, по-моєму, не бачу. С- Бабушка без очків. Да, Арека. тисяча вісімдесят шість. Це дві тисячі. Ось гляньте, яка драцена трьохствольна, і мама родна. Купляєш її десь для офісів, для якихось великих крутих будинків. чотирнадцять тисяч вона стоїть. Отака драценка. О, Ноліна. Ноліна. Ось з такою ножкою, слонова нога. Називається ще. Так, ну от. Горшки, дивіться, скільки горшків. Так, пару проходимо. Ось які горшечки, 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 горшечки. Ось. Така драценка, це в мене така росте. Лимон лайм. Господи, я й не знала, що вона така називається. Ось така мелкая мажента. О, дивіться, яка драценка. Обалдеть. Варігатна. Ой, красота. І малесенька, малесенька вісімсот п'ятдесят дев'ять коштує. М. Да, але тут два ствола. Круто. Так, друзі, вже тут затрималася я довго сьогодні, на роботу не пішла, гуляю тут в Епіцентрі. На цьому я вам закінчую свою оглядини свої, отак от. Калатеї, гляньте ж, які калатеї, тут же заміокулькаси. Так, а скільки калатей. Ще й лимончик висить. Ось гляньте, які калатеї здорові. Ух ти! Калатея медальйон, да? Угу. І вон там маранти, монстери наверху стоять. Ох, які монстери. З дірочками і без дірочок. Все, друзі, на цьому я вам закінчую свій репортаж, в конце концов. До побачення, до побачення, до зустрічі!